Мені здається, що ті, хто не хотів служити в російській армії, брати участь в цій війні, вже виїхали. І подальші мобілізаційні події на території Росії тільки продемонстрували, що, в принципі, Володимир Путін може забезпечити собі необхідний мобілізаційний ресурс. Він в Росії ще не вичерпався. Так що, якщо у Росії є плани проводити довготривалу війну на виснаження України, може бути і друга, і третя, і четверта хвиля мобілізації. Путін може вважати, що він може займатися цією мобілізацією аж до того моменту, поки, як вони говорять, цілі спецоперації не будуть виконані, українська держава знищена і її територія не приєднана до Російської Федерації. Я абсолютно вірю в те, що у самого Володимира Путіна, у його соратників саме такі політичні плани, що вони ані на йоту не змінилися з 24 лютого 2022 року, ба більше, з 2014 року. Я думаю, що війна проти України допомогла Володимиру Путіну побудові з тоталітарної держави, з авторитарної. Я думаю, що люди, які залишаються в Росії, вони бояться цієї держави. І я думаю, що ті, хто не бажає бути в цій державі, вони з цієї держави тікають. З цієї точки зору Російської Федерації набагато більше можливості витримати всю цю боротьбу, ніж у Радянського Союзу, тому що Радянський Союз не випускав своїх громадян. Всі були як у банці з консервами. А тут ця банка відкрита на виїзд. Будь ласка, тобі щось не подобається, виїжджай. Ти можеш навіть врятуватися від мобілізації, як ми бачимо. А ті, хто залишаються, значить, вони просто внутрішньо погоджуються із тим порядком речей, в якому вони знаходяться. Лукашенко це, очевидно, не потрібно об'єктивно. Він розуміє, що білоруське суспільство не підтримує цю війну. Однак ми не знаємо, який рівень залежності Лукашенка від Путіна, і політичний, і економічний рівень залежності, і безпековий рівень залежності, і скільки часу Лукашенка зможе маневрувати, це все питання. Ну і до того ж треба розуміти, що білоруська армія не відіграє якоїсь серйозної ролі в війні. Навіть якщо уявити собі її пряму участь, це не та кількість людей, яка може змінити ситуацію на фронті. Однак для Путіна вигідно, щоб Україна була у напруженні з точки зору своїх північних територій, принаймні, щоб можна було відтягнути якісь сили зі східного і південного напрямку, який є для Володимира Путіна дуже важливим з точки зору, принаймні, тактичного забезпечення так званого коридору до Криму. Він вже це абсолютно чітко сказав під час свого перебування в Криму. Так що тут можуть бути різні конфігурації, і участь Лукашенка у війні може бути потрібна Путіну саме як замилювання очей української армії, а зовсім не реальні спроби знову захопити Київ чи навіть там піти захоплювати Рівненську АЕС. Ні, це може бути саме така психологічна атака з метою покращити свої можливості з окупації нових регіонів на сході і півдні країни, чи хоча б утримання того, що в них залишилося під окупацією.
Іран зацікавлений в перемозі Росії над Україною і в знищенні України як держави, тому що для Ірану це насамперед приниження Заходу. А Іран зацікавлений в цьому приниженні Заходу, бо це відкриває йому шлях до ядерної програми. Ну і потім Іран зацікавлений у випробуванні своєї зброї на українській території, тому що Україна – це його такий безплатний полігон. Він готується до війни з Саудівською Аравією, готується до війни з Ізраїлем, і якщо випроводить цю зброю на мирних українців, як ви кажете, то це для Ірану якраз є абсолютно правильним і сприйнятним з точки зору їхнього уявлення про те, що таке сучасна війна. Тому що вони теж збираються воювати з мирним населенням. Так що я допускаю, що Іран може допомагати Росії не просто тому, що йому там Росія подобається, а тому, що йому потрібно, щоб і Захід зазнав поразки, і щоб його зброя була випробувана на чужій території. Але наскільки Іран готовий до таких дій, тому що на нього теж здійснюється тиск, в самому Ірані політична нестабільність, це ми побачимо скоро на власні очі. Звичайно, якщо у Росії буде відповідна кількість ракет для того, щоб знищувати українську цивільну інфраструктуру, вона це буде робити залюбки. Однак треба не забувати, що ми теж не сидимо просто і дивимося на це. У нас буде збільшуватися кількість ракет протиповітряної оборони, покращуватися системи протиповітряної оборони, ми будемо перехоплювати ці ракети. Треба розуміти, що ми з вами на початку довгої виснажливої боротьби з Російською Федерацією. І от вона може бути такою, до речі, навіть якщо Україна звільнить всі свої території від ворога, а обстріли української території з метою знищення української цивільної інфраструктури будуть продовжуватися. Ми весь час думаємо, що звільнення нашої території – це перемовини, поразка Росії, а звільнення нашої території може бути просто новим раундом виснажливої війни з Російською Федерацією, принаймні так це бачить Putin. Безпека України буде забезпечена тільки після того, як або в двох випадках, або ми вступаємо до НАТО, і Росія не обстрілює нашу територію і не лізе до нас, побоюючись ядерного конфлікту, або щось змінюється в самій Росії, і сама Росія стає нормальною демократичною державою. В принципі, другий варіант, якщо бути чесним, це єдина запорука безпеки України у майбутньому. Ніяких інших варіантів не існує, тому що та Росія, яку ми бачимо, може і на конфлікт з НАТО піти. І тоді Україна стане першою фортецею ядерної війни. І мені цього дуже не хочеться. Я б хотів би, щоб змінилася сама Росія. Однак поки що об'єктивних передумов зміни в Росії ми не бачимо. Будемо сподіватися, що побачимо їх ще за нашого життя. Але поки що треба готуватися до років випробувань, тому що не тільки Росія, але й інші диктатури будуть боротися з демократичним світом не на життя, а на смерть. А що може зробити Молдова? Молдова – маленька нейтральна країна. Фактично її суверенітет забезпечується цією війною, яку веде Україна. Так що тут великих можливостей у Молдови реагувати на це немає.
Ну, ми ж бачимо, якою була реакція. Польща отримує ракети «Петріот» від Німеччини і буде краще захищати територію Північно-Атлантичного Союзу за допомогою цих додаткових ракет. Це абсолютно логічна реакція з точки зору НАТО. Я вважаю, що Північно-Атлантичний Союз не бажає втягуватися у прямий конфлікт Росії, побоюючись, що цей конфлікт призведе до ядерного зникнення і загибелі десятків або сотень мільйонів людей і зникненням цивілізації в Євразії і Північній Америці. Це, в принципі, абсолютно можливий ймовірний конфлікт, який ми побачимо, ну, якщо виживемо, звичайно, у наступні десятиріччя. Я прекрасно розумію тих, хто хоче запобігти цьому божевіллю. З іншого боку, я не думаю, що Росія наважилася б на ядерну війну з Сполученими Штатами і з НАТО як таким, тому що це ще й загибель самої Росії, не тільки Європи і Північної Америки. Але я думаю, що в НАТО можуть не вірити в адекватність Володимира Путіна. Ви вірите в адекватність Володимира Путіна? Ну от і вони не вірять. Хочуть залишитися в живих. Тому набагато більш стратегічно правильно виснажувати Росію за допомогою цієї війни, допомагати Україні і сподіватися, що ця війна виснажить Росію настільки, що вона в майбутньому позбудеться своїх агресивних амбіцій. Однак Україна заплатить високу ціну за це виснаження Російської Федерації, ми це теж з вами прекрасно розуміємо. Це абсолютно закономірна оцінка. Якщо люди не можуть визначитися із своїми ціннісними категоріями, вони завжди будуть потрапляти в такі ситуації. Я читав вчора інтерв'ю цього звільненого вже ведучого, якого, я так розумію, скоро повернуть на телеканал, тому що весь сенс цього звільнення був зберегти ліцензію в Латвії, газеті New York Times. І він там чітко говорить, що як російський журналіст він не зрадить тих людей, для яких він працює. Розумієте, як люди, які опиняються в ситуації, коли їхня держава виявляється нацистською і людиноненависницькою, вони або працюють заради поразки цієї держави, от що таке німецькі антифашисти, вони боролися за поразку Рейху, або вони намагаються якось полегшити життя мешканцям цієї держави, навіть не погоджуючися з її владою. Це простий вибір. Як правило, в Росії завжди робили вибір всі так звані російські опозиціонери на користь другого варіанту. Я завжди добре пам'ятаю, як весь з'їзд народних депутатів Радянського Союзу опльовував академіка Андрія Сахарова. Тому що академік Сахаров говорив про те, що російські радянські війська в Афганістані вбивали мирних мешканців, і що це ганьба, і що це воєнний злочин. Тим, хто був закопірщиком цього цькування академіка Сахарова, був народний депутат Радянського Союзу від України Сергій Червонописький. До речі, герой України.
І ви прекрасно знаєте, що в кожному українському місті є пам'ятники радянським воїнам-інтернаціоналістам, і ми з вами досі, так званим, і ми з вами досі не оцінили того факту, що в Афганістані відбувалося те, що в Україні відбувається сьогодні. Так чому, якщо ми з вами не оцінили цієї ситуації досі адекватно, чому ви дивуєтесь позиції російських журналістів, які живуть в цій ситуації, в такій самій, в якій ми були, коли Україна знаходилася по інший бік добра і зла? І коли наші хлопці воювали і вбивали разом із росіянами, з таджиками, з ким завгодно, з узбеками. Немає значення національність, мирне населення Афганістану. Ми співчували кому? Афганцям чи нашим хлопцям? Це ж хороше питання, правда? Коли ми бачили хлопця в труні, якого привозили з Афганістану, ми задавалися питанням, чи вбивав мирних мешканців перед своєю загибелью, чи ні? Нас це взагалі не цікавило. Це дуже високий рівень розуміння ситуації, розумієте? Не кожен на нього наважується.